Всім привіт! Сьогодні розберемося з однією, на мій погляд, дуже цікавою штукою в бухгалтерії. А саме, як нематеріальні активи, тобто все те, що не можна буквально помацати, потрапляють у фінансовий звіт компанії. З'ясуємо, як щось невидиме, як от ідея чи бренд, перетворюється на цілком конкретну цифру в балансі. Ну що ж, давайте занурюватись. Ось що на нас чекає. Спочатку глянемо, де саме в балансі ховаються ці нематеріальні активи. Потім ключова формула, без неї нікуди. Далі розберемо на молекули, з чого ж складається первісна вартість. Після цього трохи практики на живому прикладі. І наостанок підсумуємо все найголовніше.
Отже, поїхали. Розділ перший. НМА у балансі. І справді, де ж шукати те, що не має фізичної форми? Де знайти оту саму ліцензію на софт чи торгову марку у фінансових документах?
А відповідь насправді дуже проста і завжди однакова. Шукати треба в лівій частині балансу, яка називається «активи», а ще точніше, у першому її розділі, серед необоротних активів. Можна сказати, це їхня постійна прописка у фінансовій звітності будь-якого підприємства.
А ось тут увага, ключовий момент. Та цифра, що стоїть у балансі, це не та сума, яку колись заплатили за актив. Зовсім ні. Це його залишкова вартість. Якщо говорити простіше, це його початкова ціна мінус увесь накопичений знос, тобто амортизація. І це суперважливо, адже саме ця цифра показує, яка частина цінності активу вже, так би мовити, відпрацьована бізнесом.
І це плавно підводить нас до другого розділу. Як же ж вирахувати оцю залишкову вартість? Насправді все тримається на одній єдиній ключовій формулі. Вона – основа основ в обліку нематеріальних активів.
Ось вона. Залишкова вартість – це первісна вартість мінус накопичена амортизація. Все, здається, просто і логічно. Далі ми детально розберемо кожен із цих компонентів. Почнемо, звісно, з первісної вартості.
Так, переходимо до третього розділу. Що ж це за звір такий первісна вартість? Можна подумати, що це просто сума з рахунку, але не все так просто. Давайте подивимось, які витрати вона в себе включає, а які не в якому разі.
Отже, щоб отримати первісну вартість, ми ніби збираємо пазл. Основа – це, звісно, ціна придбання. Але до неї ми додаємо всі супутні витрати – митні збори, ті податки, що нам не повернуть, і загалом будь-які інші витрати, без яких актив просто не почав би працювати як слід.
А от що сюди додавати не можна, і це важливо запам'ятати, так це відсотки за кредитом, який, можливо, взяли на купівлю. І ще ПДВ, але тільки якщо підприємство може отримати податковий кредит. Це, до речі, досить поширені помилки, тож будьмо уважні.
Теорія – це чудово, але ніщо не пояснює краще за реальні цифри. Тож переходимо до нашого четвертого розділу – практичного прикладу. Давайте разом пройдемо увесь цей шлях розрахунку на конкретному кейсі.
Уявімо, що наша компанія придбала ліцензію на якесь програмне забезпечення. Крок перший. Визначаємо первісну вартість. Скажімо, вона становить рівно 100 тисяч гривень. Зафіксували. Крок другий. Дивимося, скільки амортизації вже набігло за певний час. Нехай це буде 20 тисяч гривень. І крок третій. Беремо нашу формулу і просто підставляємо числа. 100 тисяч гривень мінус 20 тисяч.
І вуаля! Результат – 80 тисяч гривень. Саме ця сума, не 100 і не 20, а 80 тисяч, і буде вказана у рядку «Нематеріальні активи» в балансі компанії на звітну дату. Ось так гарно теорія перетворюється на практику.
Ну що ж, ми майже біля фінішної прямої. Час зібрати все докупи. В нашому останньому розділі ми закріпимо ті ключові моменти, які точно варто запам'ятати.
Отже, три кити, на яких все тримається. Перше. Місце нематеріальних активів – це завжди розділ «Необоротні активи» в активах. Друге. Вартість у балансі – це не початкова ціна, а завжди залишкова. І третє, найголовніше – формула для її розрахунку – це первісна вартість мінус накопичена амортизація. Все.
І наостанок таке питання для роздумів. Ми ж з'ясували, як рахувати ці нематеріальні активи. Але як вартість цих невидимих речей, патентів, брендів, технологій насправді впливає на цілком видимі результати? Наприклад, на прибуток чи вартість самої компанії на ринку. Це вже тема для окремої розмови.